Вітаю вас з покупкою.
Дякую.
Будь ласка, вам ключики.
Так я вже можу їхати?
Можете їхати, то вже ваша машина.
Тепер можу їхати.
Да, можете їхати.
Дякую.
Будь ласка. Як вам машиночка?
Тебе то єбати немає. Поняв?
Йобані БМВісти, блядь.
Та чого ви так зразу? Про пацанів? Та нормальні пацани, ну чекайте, то що? <laughs> Це вічний спор, знаєте, що круче, БМВ, Audi чи Mercedes? Немає чіткої відповіді на це питання. Всі машини по собі класні. І Audi, і Mercedes, але БМВ найкраще. <laughs> Мені теж подобається саме більше БМВ, я не знаю, sorry, пацани, в кого там інші машини. Ні, ну якщо серйозно, то понятно, що ті всі тачки прикольні, і тут, типа, на вкус и цвет. От. Але БМВ найкраще. Що мені не говоріть, навіть не хочу слухати. БМВ то є файна машина, файно їде, швидко, можна обігнати, кого хочеш. Ну, не кого хочеш, але можна обігнати. І БМВ то є БМВ. Хоч в мене нема БМВ, але мені подобається БМВ. Ну, що зробити? Може, ще колись буде, я не знаю. Вже колись була, може, ще колись буде. Тут життя така, знаєте, вещь, ніхто її не знає. Треба пару рублів заробити і буде БМВ. Сяду собі, коротше, включу музику, прокатаюся по місті, і тут так пух, і машина стала. Що дуже часто буває з БМВ. Ну хіба треба брати з салону. Або в якихось нормальних пацанів купляти. Бо можна таку БМВ купити, що далеко не заїдеш. Ви добре знаєте, пацики, про що я говорю. Через то в мене більше нема БМВ. Я зараз їжджу на Хонді. Куди хочу їду. Я на Хонді об'їздив всю Європу пару раз. Отак. На БМВ я би, напевно, що все-таки не пустився в таку далеку дорогу. Стрьомнувато. Хоча, знову ж таки, залежно який пробіг. Якщо з салону купити, то, напевно, що можна їхати. Якихось 10 тисяч кілометрів точно ж воно протягне без поломки, правильно? Ні, я не то, що кажу, що всі БМВ ламаються, ні. Але Знаєте, які ходять чутки, розмови між пацанами на рахунок цього. Але знову ж таки, якщо в тебе є бабки, ну, зламались, які питання, скільки там треба? 3000 доларів, 5, 10. На, які... Знов зламались. На. Які питання? Бабки є. Якщо нема бабок, пацки, то краще на Хонді. Все. Тут, знаєте, ті питання вирішуються трошечки простіше, дешевше і трошки рідше. Головне не перехвалити, знаєте, щоб зараз я не сів і десь там не тормознув. Ну, коротше, ви поняли, мені подобається беха, пацики, але то треба бабки до БМВ мати. Понятно, що не тільки до БМВ треба мати бабки, ще й до Порша, та й до Ауді, якщо чесно. Наслухався я за ці електричні Ауді нові. Джепи. Тоже, якби, знаєте, ну, не знаю. Чого так? Може, то просто, ну, це не несе масовий характер, може, це мені так щось попадається, я слухаю ці всі вічно скарги, я не знаю чого. Може, це не всіх так. Особисто скажу свою історію. У мене було БМВ, п'ятерка, 2 роки. Я нічого в ній не робив. Хоч їздив, ну, не скажу, що багато, ну і не скажу, що мало, але їздив, ну і нічого не ламалось. Ну і тачці на той час вже було скільки десь? Років 10. Так що то таке питання, то типу, як кому попаде. Але в загальному прийнято, якби, між пацанами така тема, що бешка, звісно, на жаль, чуть-чуть частіше дає збої. Можливо, це ще залежить від манери водіння, можливо, я не знаю, від воділи, можливо, я не знаю, від чого це. Може, ми не шкодуємо тих машин і даємо їм, як то кажуть, просратися, і через то воно так стається, не знаю. Але знову ж таки, якби, наприклад, були бабки, я би купив БМВ, але вона би була машиною, наприклад, вихідного дня. Ну, я би на ній не поїхав в Європу відпочивати. Наприклад, умовно кажучи. Десь там ще по країні, десь там 150 кілометрів від міста, окей, щоб якщо що, на <laughs> евакуаторі недалеко було везти. Ну, стрьомно. А так, ну, типа... Але БМВ хороші машини. Ну, не треба тут вже прям от так от. Бувають нюанси, але я все одно за бешку. Якщо є бабки, бешка. Шестерка, сімерка, сімерочка, нова, з салону. Ах! 4,4. Скільки воно зараз коштує? 150 на повному заряді. Ах.
Вірю, <laughs> надіюсь. Даже, як знаєте, коли є 150 тисяч в руках, думаєш, бля, ну як, ну 150 штук за тачку дати. Ну, бляха, ну якось, знаєте, оце мислення такого, типу, провінціала. Хоча, наоборот, бідні люди, як тільки заробляють, в основному, я не кажу про всіх. Ну, не в основному, ладно, але багато таких людей зразу купляють тачки, щось там туди-сюди. Тут думаєш трошки про інше чуть-чуть, але хотілося б забити болт на все, да, і от купити собі свою якусь там мрію, беху сімерку з салона. На повному фулі. На повнішому фулі, блін. От іменно от 150 штук бакінських. Ну, можна хоч трошки помріяти, да? Ж? Можна. Ну от.